Є в нас 4 ящички. Ви просто не уявляєте, на яку тут суму. Я то знаю, що тут. І зараз один ящик болгарочку Дніпро-М відкрию і вам покажу. Ви просто пофантазуйте, наскільки тут може бути в чотирьох ящичках. Пофантазуйте, а ми зараз все зробимо. Так, дивіться, що тут. Ви бачите, що тут? Мідь. 4 ящика. Зараз в цього клієнта, в принципі, просто можна брати, ставити ящики на вагу і вже розраховуватися. Бо це постійний клієнт, і ми, ну не було в нього там ніяких таких, знаєте, провтиків, проколів. А поки що ж ми паузу, ми зараз це все підготуємо. Так і є, дивіться, нуль. Ми взяли один ящичок, висипали і ставимо на ваги. Бо я просто забув, скільки ці ящики. Я думаю, десь пів кілограма, 600 грам важить один ящик. І он ми висипали його мідь. І відкрили інший ящичок. Дивіться, раз. І тут теж, бачите, випалена мідь. Її нема сенсу розбирати в постійно клієнта. Ми зараз ці ящики просто поставимо на вагу і знімемо по 600 грам на кожен. І як ви думаєте, скільки вийшло? Більше, менше, хтось там собі прикидував, просто цікаво. Вийшло на 37 тисяч 500 гривень. Це ось цих 4 ящичка. 37 тисяч 500 гривень. Як думаєте, вигідно йому було доставляти поштою до нас чи на будь-яку іншу там онлайн-прийомку? Та, звісно, вигідно, бо в нього в регіоні 200-220 гривень кілограм мідь. У нас на сьогоднішній день 270 гривень кілограм. Круто, круто. А я люблю вас і ви найкращі.